Вас вітає сектор документів іноземними мовами. А якщо конкретніше, працівники сектору Почепцова Олена та Великотрав Людмила. Разом ми пережили багато, але, незважаючи ні на що, завжди намагались бути корисними та необхідними для наших користувачів. А ось так нас бачать наші маленькі друзі. Наш сектор без перебільшення є осередком з вивчення іноземних мов і по ознайомленню з культурною спадщиною інших країн та народів. Книжковий фонд унікальний та неповторний. Ми можемо без перебільшення заявити, що ми такі єдині в Кременчуку та Кременчуцькому районі. До ваших послуг навчальні та методичні посібники, словники, довідники, розмовники та самовчителі, художні твори різними мовами. Але справжніми перлинами нашого фонду є безцінні старовинні видання, деякі з яких датуються ще дев'ятнадцятим сторіччям. Для вас спеціалізовані книжкові виставки та перегляди, наші надійні помічники в розкритті книжкового фонду. Ніяка бібліотека не може існувати без співпраці та діалогу з користувачами. Ми завжди раді друзям з різних учбових закладів міста, які приходять до нас в гості. Для них завжди інтерактивні заходи, які проходять в ігровій формі. Наші партнери: Європейський клуб, мусульманська громада «Іслам», Корпус миру, Гете-інститут, літературно-мистецьке об'єднання «Цвіт калини» та «Славутич». Ми намагаємося бути ближче до наших користувачів через сторінки в соціальних мережах. Завдяки спілкуванню онлайн ми завжди на зв'язку. Ми завжди готові відповісти на любі питання та знайти потрібну інформацію. Спілкування онлайн допомагає нам проводити навіть масові заходи. Наш сектор – це місце не тільки для навчання, а й для спілкування та відпочинку. Тож, друзі, ми чекаємо на вас і завжди готові до діалогу та співпраці. До зустрічі! Завжди ваш сектор документів іноземними мовами.